Це трохи цинічно так говорити, що це все дуже-дуже цікаво. Це все буде дуже-дуже цікаво колись, коли воно все закінчиться нашою перемогою, і коли ця ДНР, ЛНР в усіх своїх версіях нарешті розпадеться, дай Боже, м'яко. От, і коли все це, весь цей цикл закінчиться історичний, от, то про це буде дуже цікаво читати от, в книжках. Значить, жити в усьому цьому всередині, коли треба ще докопатися до смислів, якось зрозуміти, що відбувається, зв'язати це все докупи. Тобто, коли що ми сьогодні зробимо і як ми сьогодні це зрозуміємо і осмислимо, отак, зрештою, і діти, і внуки будуть, будуть і писати вже в своїх книжках за нашими свідченнями. От, і тому, е, одним словом, жити всередині історії от такого рівня, такого формату перетворень, такого накалу, воно, звичайно, воно, звичайно, не дуже весело і не дуже легко, і нагадує те китайське прислів'я, як там, щоб тобі жити в епоху перемін. От, ну, але нема на то ради. Та, времена не вибирають, в них живуть і вмирають.